Тула постраждала сьогодні, там була двіжуха, як полюбляє говорити Путін, так? Якісь дуже добрі дрони влаштували запальну ніч в Тульській області, атаковано Єфремовський завод синтетичного каучуку. Місцевий губернатор підтвердив атаку і пожежу на одному з підприємств. Давайте подивимося, як це було, а потім я його процитую.
Фиксируй.
Ось так, от, друзі. Так, давайте ще раз включу. Значить, що він каже? В ході відбиття повітряної атаки безпілотник, вибачте, уламками БПЛА пошкоджено фасад і скління приватного домоволодіння в Великій Тулі. Також на території одного з підприємств в Тульській області відбулося загоряння. Зараз відкрите горіння локалізовано, постраждалих немає, сказав він, написав він. Тим часом супутник NASA Firms фіксує пожежу на території Єфремівського заводу синтетичного каучука. І в Міноборони Російської Федерації станом на ранок заявили, що за ніч було збито 172 українські дрони, 110 на територію Брянської області, 20 над Білгородською, 14 на територію Калужської, 12 над Тульською, 6 над Орловською областю, 4 над Московським регіоном, в тому числі 2, які летіли на Москву, 3 на територію Липецької області, 1 над територією Волгоградської, 1 на територію Курської і 1 на території Смоленської області. А Єфремовський цей завод, це, друзі, крупний виробник синтетичних полімерів, тому він сьогодні був під атакою. Про Москву давайте ще також поговоримо. Справа в тім, що на півдні Москви вибух відбувся автомобіля. Про це повідомили очевидці. От є свіжі кадри звідти.
Вот я не знаю, что это. Там вот уже менты едут, подъехали. Я не знаю, что там валяется.
Треба сказати, що в результаті інциденту на вулиці Єлецькій постраждали двоє співробітників Державної прикордонної служби. Ну, ДПС, чи це не прикордонна служба? Це, напевно... А ну, хто мені зараз напише, що це таке? Ну, це ж гаїшники у них ще, да? Як це називається? Значить, порушили кримінальну справу, там обставини з'ясовуються. Про це слідчий комітет повідомив. За однією з версій, невідомий кинув в машину ДПС вибуховий пристрій. Інцидент відбувся недалеко від Ясеневої вулиці, до речі, де до 22 числа, тобто 2 дні тому, підірвали генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова. І от відомо, що при вибуху на півдні Москви загинули 3 людини.
Три людини загинули, два співробітника поліції і з ними ще одна людина поруч знаходилась, вона також загинула. За версією слідства, вночі двоє співробітників ДПС побачили підозрюваного, так би мовити, так, дуже підозрювану людину після службового автомобіля поліції. Коли вони підійшли ближче до нього і хотіли його затримати, було призведено в дію ось цей вибуховий пристрій. Ось так це все, друзі, відбулося. Така от історія. Ну, побільше б їх там просто забаранено було. Це взагалі було просто шикарно. Про фронт давайте з вами поговоримо. Не так багато часу залишається, але сказати є що, і, на жаль, ситуація на фронті у нас не дуже добра. Давайте з Мирнограду почнемо, друзі, тому що вчора Роман Костенко дав інтерв'ю, ну, коментар Власті Лазур з Радіо Свобода, і вони говорили про Мирноград. Що сказав Костенко? Значить, він каже, що в Мирнограді ми, Збройні Сили України, в оперативному оточенні, каже секретар оборонного комітету Костенко. В цей район немає можливості заїхати і постачати допомогу, так, зброю, ліки, їжу і так далі. Нагадаємо, що про загрозу такого оточення українські військові повідомляли ще раніше, до того, як це відбулось. В той же час командування Збройних сил України відкидає подібні заяви, і я не чув від Сирського заяв про те, що ми в оточенні у Мирнограді. Але тут треба звернути увагу ще на таку деталь. Це оперативне оточення, про що каже Костенко. Оперативне, підкреслюю, не класичне, а оперативне. Коли ускладнена логістика для того, аби постачати все необхідне. Але це не таке оточення, як от котел, наприклад. Ні, цього, звичайно, немає. Саме тому, можливо, так відбувається. Але, друзі, тут не тільки давайте Костенка будемо цитувати, але ще й Сили оборони, які знаходяться в Мирнограді. От вони кажуть, що знищують ворога на підступах до міста. Угруповання військ «Схід» повідомляє, що українські підрозділи тримають оборонні рубежі і ліквідовують противника на підступах до міста. І тим часом триває оборона Покровська, де Збройні сили контролюють північну частину міста. Організуються додаткові логістичні шляхи до Покровська і Мирнограда для безперебійного забезпечення підрозділів усім необхідним і своєчасної евакуації, повідомляють там. Як ситуація розвивається в інших місцях? Ось на що потрібно також звернути увагу. Наприклад, Сіверськ, друзі. Ми звідти вийшли, і про це стало відомо вчора ввечері. Справа в тім, що Збройні сили полишили Сіверськ. Генштаб про це повідомив. В районі Сіверська Тривають важкі бої, російські окупанти мають відчутну перевагу у живій силі і техніці, і попри суттєві втрати продовжують активні наступальні дії. З метою збереження життів наших воїнів і боєздатності підрозділів українські захисники відійшли з населеного пункту. Сили оборони України під час боїв за Сіверськ виснажили противника, кожен метр міста дався ворогу дорогою ціною. Йдеться в повідомленні. Там додали, що окупанти змогли просунутися за рахунок значної чисельності переваги, чисельної переваги і постійного тиску малими штурмовими групами у складних погодних умовах. І водночас місто залишається під вогневим контролем Збройних сил України. Окупантам, які перебувають у Сіверську, завдається ураження, перерізається їхня логістика, також блокують підрозділи противника для недопущення їхнього подальшого просування. Сили оборони продовжують виконувати бойові завдання на Слов'янському напрямку. Вживаються всі заходи для зниження наступального потенціалу частин та підрозділів ворога, зауважили у відомстві. Тобто ми з Сіверська вийшли. Ось що треба знати. Давайте поговоримо ще про ситуацію на Сумщині, тому що, знову ж таки, вона складається там не найкращим чином для нас, особливо те, що стосується села Грабовське, друзі. От воно, за даними Deep State, перейшло під контроль окупантів. Це Сумщина. Хто нас з Сум дивиться, відпишіть, будь ласка. Справа в тім, що Deep State вчора станом, ну там ближче до 12-ї ночі, так до нулів, аналітики видання пабліку відписали, що Грабовське Сумської області захоплено росіянами. І раніше, я вам хочу сказати, там за декілька годин до цього повідомлення Збройні сили повідомляли, що близько сотні російських військових зайшли в село і намагалися там закріпитися. Так, близько сотні російських військових увійшли в Грабовське. І що, як сказав Трегубов, там закріплюються, бої продовжуються, сказав він. До речі, про це він сказав ще там після обіду вчорашнього дня. І за його оцінкою, росіяни намагаються висунутися в напрямок Рясного. Я робив окремий блог на своєму YouTube-каналі Бібік Онлайн. Я аналізував, що вони там роблять, чому вони зайшли в Грабовське, чому вони взяли в полон наших людей цивільних і що вони хочуть зробити. А вони хочуть вийти до траси. Там є така траса Р-45 називається. Це траса Суми-Харків. Важлива стратегічна артерія для Збройних сил України. І коли Трегубов каже про те, що вони хочуть, російські окупанти хочуть вийти в напрямку Рясного, треба розуміти, що він фактично так чи інак підтверджує ось таку думку, що метою Росії є перерізання траси Суми-Харків. І от Трегубов заявив, що населені пункти на кордоні з Росією можна ефективно убезпечити тільки шляхом створення зони контролю українських військ на декілька кілометрів в глибину російської території.
Розумієте, в чому справа? Тобто створити так звану буферну зону на території Росії. От в чому суть. Ну і про Юнаківку треба сказати, що армія Російської Федерації, друзі, просунулася, ну, вперше вже за тривалий час, коли ми говоримо про Сумську область, просунулася біля Юнаківки. Також є просування біля Свято-Покровського, південно-західніше Сіверська Донецької області, але про це згодом. А от Юнаківка, так, я пам'ятаю, як я робив випуски щодо Юнаківки. Це важливий населений пункт з точки зору, ну, там, подальшої оборони, Сил оборони України. Тому це супер, супер важлива історія. На превеликий жаль, там російські виродки дещо просунулися. Російська Федерація може напасти на НАТО після війни з Україною. І про це кажу не я, про це каже голова Міністерства закордонних справ Німеччини. Наш аналіз полягає і залишається в найближчому майбутньому у тому, що ми можемо отримати безпеку в Європі тільки як безпеку від Росії, каже він. Безпеку можна досягти тільки з позиції сили, єдності в альянсі і обороноздатності Збройних сил, сказав глава МЗС Німеччини. Дивіться, як цікаво виходить. Глава МЗС Німеччини каже про те, що Росія може напасти на НАТО після війни з Україною. Ну, він говорить, на тлі переговорів про припинення вогню в Україні, він наголошує на важливості там серйозної гарантії безпеки з боку Заходу і особливо Сполучених Штатів. Він каже про те, що, дивіться, це, звичайно, там означає зобов'язання і справжню готовність з боку тих, хто обіцяє підтримувати Україну у разі повторного вторгнення Росії, і каже, що Україна зможе там обговорювати територіальні поступки лише за умови наявності надійних запобіжників від повторного нападу. Тобто цей міністр закордонних справ Німеччини вважає, що європейські лідери також мають долучитися до майбутніх структур безпеки, проте конкретні кроки будуть визначені лише після укладення угоди про припинення вогню. І от він застеріг від надмірного оптимізму, вказавши, що Москва може використати паузу в бойових діях для швидкого нарощування сил проти Альянсу. Це, звичайно, означає зобов'язання і реальну готовність тих, хто дає обіцянки, стати на бік України, якщо вона знову зазнає нападу з боку Росії. На сьогоднішній день ми цього ще не бачили, сказав він. І от він підкреслив, що нинішня архітектура безпеки має будуватися на протидії російським загрозам через посилення збройних сил і єдність союзників, і каже, що наш аналіз полягає і залишиться в найближчому майбутньому у тому, що ми можемо отримати безпеку в Європі тільки як безпеку від Росії. Тобто міністр закордонних справ Німеччини вважає, що Росія – це загроза для Європи і може бути війна. А от що думає міністр оборони Німеччини, це вже інше питання, тому що тут єдності немає. Я вчора пізно ввечері, коли готував, друзі, цей випуск, Зверну увагу, що різна позиція абсолютно. Тобто міністр закордонних справ Німеччини каже одне, а міністр оборони інше. І от міністр оборони Німеччини заявив, що він не вірить у повномасштабну війну з Російською Федерацією. Він каже, що Москва насправді не збирається розв'язувати крупномасштабну війну проти НАТО, не дивлячись на неодноразові попередження західних політиків, розвідок, вважає глава Міноборони Німеччини Борис Пісторіус. І от в інтерв'ю Die Zeit, вибачте, він сказав, що він не вірить саме в такий сценарій. Він каже, що, на мій погляд, Путін не прагне до повномасштабної світової війни проти НАТО. Він хоче зруйнувати НАТО зсередини, підірвавши його єдність, сказав глава оборонного відомства, який ініціював ухвалений нещодавно, до речі, Бундестагом закон, який дозволяє наростити чисельність армії в Федеративної Республіки Німеччина, в тому числі шляхом призову. Тобто, якщо ж ти не віриш в те, що Росія буде воювати проти НАТО, а чому ж ти тоді ініціюєш закон, який зобов'язує збільшити чисельність своєї армії? Проти кого в такому разі ти будеш воювати? Ну, тобто, друзі, інколи є дуже багато незрозумілих і неспівставних речей, але саме тут ми з вами знаходимося, щоб їх розв'язувати. Насправді, я думаю, що для Путіна був би, це може моя думка, і абсолютно ідеальний сценарій розвалити НАТО зсередини, при цьому докладаючи мінімум ресурсу для такого розвалу. Але якщо потрібно буде, то чому ні? В будь-якому разі, поки триває війна проти України, Путін точно не зможе і не буде розв'язувати другий фронт. Тим паче, там, щодо країн НАТО. Хоча я вам хочу сказати, друзі, що росіяни все для себе зрозуміли. Хто є НАТО, все для себе зрозуміли і, на превеликий жаль, НАТО себе показало з поганої сторони. Чому? Ну, бодай згадаємо ці всі безпілотники, які летіли там на Польщу і на інші країни європейські, пам'ятаєте? Вони були запущені з російських танкерів. І що? Як Європа на це все реагувала? Де ж НАТО? Вони можуть ракетами, які коштують мільйони доларів, збивати безпілотники, які коштують там декілька тисяч доларів. Ось це все, на що здатне НАТО, розумієте? Вони абсолютно безсилі, вони абсолютно безхарактерні, у них немає єдності в НАТО зараз разом, вони не можуть дати відсіч, вони не можуть домовитись про відповідь, вони нічого не можуть. Вони можуть тільки говорити, що ми можемо навчати Україну, от інструктори і так далі, тому подібне. Це Україні треба навчати НАТО. Це Україна має вирішувати, брати НАТО до себе чи не брати. Ось, насправді, які зараз реалії і що ці реалії показали. А ці всі розказні нам про те, що Ми вас не візьмемо в НАТО, там, чесне слово, і не беріть НАТО, просто НАТО потрібно нам для гарантій. Якщо ви нам ці гарантії не можете дати, ви самі себе захистити не можете. Ви дрони російські збити не можете. Які ви нам гарантії пропонуєте? Про що ми тут взагалі говоримо?